Слава Україні!
Героям слава!
Продовжується розіграш Кубка виклику. Поруч зі мною Волинчук Олександр, гравець команди «Підприємці», які обіграли сьогоднішнього суперника з рахунком чотири три. Спершу про емоції, діліться враженнями від гри.
Ну, завжди емоції позитивні, коли виграємо. Для підприємців перемоги даються дуже важко, оскільки і вік у нас такий достатньо поважний, суперники молоді, і дуже приємно перемагати. Для нас це друга перемога на турнірі, і це надає нам додаткові сили, додаткову мотивацію грати, любити футбол. Отже, ми сьогодні задоволені, йдемо далі і, може, ще поборемося за кубок виклику.
Ви найстарша за віком на нашому чемпіонаті команда. Розкажіть, поділіться з нами своїм секретом чудової форми і гарної гри.
Ну, по-перше, ми тренуємося регулярно, тренуємося і в четвер, і в неділю. Обов'язково у нас є третій тайм. Третій тайм надає нам крила, як то кажуть, Red Bull надихає, надає крила. І ще приймаємо участь у турнірах молодіжних постійно і пробуємо себе на рівні з молодими футболістами, і це, відповідно, продовжує нашу футбольну молодість.
Як команда оцінює той відрізок, який вже пройшли, чи задоволені грою і результатами?
Ну так, завжди. Тобто, коли є можливість грати в футбол, я хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям, які зараз боронять нашу країну на фронті, дають нам таку чудову можливість грати в футбол, насолоджуватися цією грою. Тому, в принципі, ну, завжди приємно, коли є можливість грати, особливо в таких турнірах, які гарно організовані і медійно, і, скажімо так, багато людей, багато емоцій, особливо спортивних, людських. Зустрічаємося з друзями як на полі, так і за його поза межами. Футбол нас об'єднує, тому це найбільше і найкраще, що може бути в нашому житті.
За яку команду вболіватимете у розіграші плей-офф матчу?
У розіграші плей-офф матчу я завжди вболіваю за команду, яка слабкіша, тому що завжди хочеться якусь сенсацію мати на цьому турнірі. Не хочу сказати, що Збруч Агробізнес слабка команда, але мені імпонує гра Сергія Чижа Джуніора. Я буду вболівати за нього, бажаю і Збручу перемог, і Сергію здобути якісь додаткові очки, бали, голи, можливо, переможні.
Дякую за відповідь.
Да, дякую.